Перед нами виноград Вишневецького. Слава Україні! Ну, як завжди, отакенні грона. Ну, я не знаю, скільки тут. Крупна ягода, жовта. Отакі грона. Ну тут вообще без питань. Отакі грона. Це слава Україні. Дальше есть. Садіть і буде вам щастя. Попробуем сейчас. Хрумка така ядка, но цукру ще б треба підібрати. Ще чуть-чуть не готова. Дальше тут сразу покажу вам. Це кишмиш Велес. Загорулька вивів я. Отакі грона в нього. <clears throat> Мускатик уже є. Смачного такого вкусу. Приятно. Це все кишмиш Велес. Отакі в нього грона. На тій стороні теж є. О, отакий він. Кишмиш Велес.